Миколі Рибалку, уроженцеві Донецького краю, як і багатьом його ровесникам, вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічним молодим людям, випала нелегка доля – стати на захист рідної землі від німецько-фашистських загарбників. Кожен другий, народження тисяча дев'ятсот двадцять другого чи тисяча дев'ятсот двадцять третього років, назавжди залишився на фронтах тієї жахливої війни. Нашому землякові пощастило повернутися у рідне місто, і з того часу він відчував відповідальність жити і працювати за двох, називаючи себе связним між этим миром і війною. Це про себе та своїх однолітків Микола Рибалко пізніше напише. Год рождения двадцать второй, рассчитайся на первый, второй, первый, вместо второго молчанье. Только ветер березы качает над звездой, над литою звездой, над плитой, над гранитной плитой. Народився Микола Олександрович чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року в селі Орехово-Василівка, нині Бахмутський район, Україні. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році сім'я переїхала до Краматорська, який став для Миколи рідним містом. Тут він закінчив десять класів середньої школи номер один. Потім став студентом Дніпропетровського гуманітарного університету. Вступний твір з української мови та літератури він написав у віршах, отримав за це п'ятірку. Навчання на філологічному факультеті було перервано початком Великої Вітчизняної війни. У числі інших Микола Рибалка пішов на фронт добровольцем, був прийнятий у Барнаульське мінометне училище. У червні тисяча дев'ятсот сорок другого року лейтенант Рибалка прийняв перший бій під Воронежем, тоді ж отримав перше поранення і першу нагороду – орден Червоної зірки. Протитанкова батарея під його командуванням брала участь у багатьох кровопролитних боях, серед яких найбільша танкова битва під Прохорівкою на Курській дузі. Про ці гарячі дні він пізніше згадає у вірші «Под Курском». Поют под Курском соловьи и прославляют вечер летний, а мне здесь слышатся бои. И снова я двадцатилетний, и будто факел вражий танк. От бомб качается селенье, вещает миру Левитан. Бои на Курском направлении.
У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого на Одерському плацдармі гвардії капітан Рибалко був важко поранений. Пройшли довгі місяці лікування в шпиталях, але медицина, на жаль, була безсила. Він назавжди втратив зір. Тоді йому було лише двадцять три роки. Але для нього війна не закінчилася в сорок п'ятому. Для нього зброєю стало поетичне слово. Перший вірш «Квіти» було опубліковано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в літературній газеті. Автор отримав безліч теплих і підбадьорливих відгуків. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вийшла перша збірка поета «Під сонцем батьківщини». Вихід цієї збірки не залишився без уваги як громадськості, так і професіоналів. Автор збірки був прийнятий в члени Спілки письменників ес ер ес ер. У наступні роки з'явилися нові збірники. Микола Олександрович Рибалко протягом всього життя видав понад двадцяти п'яти книг. Всі збірники його віршів, серед яких «Очима серця», «Я жив в такі часи», «Незакатна зірка», «Незабудки на кургані» та багато інших, говорять не тільки про важкі часи війни, а й про людську дружбу, вірність і кохання. Творчість Миколи Рибалка відзначена безліччю високих урядових нагород. А пісня Олександра Білаша на вірші Миколи Рибалка «Я жил в такие времена» стала лауреатом всесоюзного телеконкурсу «Пісня сімдесят п'ять». Широко відома громадська діяльність Миколи Рибалка. Понад сорок п'ять років він очолював літературне об'єднання при редакції газети «Краматорська правда», яке вважалося одним з кращих в Україні. На базі цього об'єднання було виховано чимало талановитих літераторів, серед яких Олег Плуталов, Леонід Горовий, Віктор Пікалов, Анатолій Мироненко, Анатолій Мірошниченко. Помер Микола Рибалко восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Краматорську. Микола Рибалко був і залишається зв'язківцем між історичними періодами нашого суспільства та поколіннями, яким випала різна доля. Одним – захищати батьківщину від ворога-загарбника, іншим нащадкам – жити у повоєнний час і зберігати мир. Його життєвий подвиг, правдива й хвилююча поезія потрібна сьогодні. Вона буде, без сумніву, затребувана й нашими нащадками.